Почнемо з подій на фронті. Росіяни чимдуж намагаються взяти в мішок Костянтинівку та зайти в міську забудову. Цей напрямок не менш напружений за Покровський, адже ворог стягнув сюди свої елітні підрозділи ударних Б П Л А та піхоти. Одну з ділянок оборони під Костянтинівкою тримає легендарний сорок дев'ятий окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ». І січовикам потрібна наша з вами допомога. Тому команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами відкриває для підрозділу збір на дрони і просить долучитися до нього всіх небайдужих. Реквізити збору далі в репортажі з передової.
Поки тихо, давайте рух, хлопці.
Просто пекло.
Це Костянтинівка, вісімдесятитисячне місто, яке ще торік було у відносному тилу. Та росіяни вже на його околицях і намагаються взяти в кліщі підрозділи захисників і жителів Костянтинівки. Ворожа авіація, дрони та артилерія невпинно перетворюють житлові квартали на суцільні руїни, аби нашим оборонцям не було де закріпитись і відбивати атаки окупантів.
А ви заїжджали на точку два, от по нижній, по цій оця головна, і далі пішла. Тут просто F P V-шки, поняв, отак от літають по дорозі.
Так, група розвідки батальйону «Карпатська Січ» готується до бойового виїзду у передмістя Костянтинівки. Завдання вкрай небезпечне. До певної точки розвідників і нашу знімальну групу довезе броньований «Хамві». Далі тільки пішки. Водій каже, ногами менш ризиковано.
Каждый день обстановка меняется. Нам дали маршрут, сказали сюда. Можно было бы дальше, но там, там непонятно, что за дорога.
Всю територію Костянтинівки росіяни вже контролюють за допомогою ударних дронів. Полюють і на військові, і на цивільні машини. Поки довкола є зелена рослинність, наша група просувається вперед пішки. Дерева та кущі ховають нас від дронів. На кожній контрольній точці маршруту обов'язкова доповідь.
Одинадцять, одинадцять.
Раз на одну велику буду виходити.
Плюс, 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 плюс.
Від точки до точки ми прямуємо до передмістя Костянтинівки. Звідси лінія фронту зовсім близько, всього за кілька кілометрів. І що ближче до передової, то більше ворожих дронів у небі.
Боже, скільки їх тут.
От я намагався, намагався спеціально зафіксувати а, орієнтовний час зльоту і прольоту ворожих F P V тут над залізничним вокзалом. То цей час десь п'ять-десять хвилин. Просто жах. Ну, отак от два дрона на оптоволокні, якщо бачите, пролетіли тільки що. Я побачив, де оптика, і оп, і обрізав. Те, що зараз відбувається в Костянтинівці, можна порівняти хіба що з пеклом. До житлових кварталів вже дістають міномети та ствольна артилерія. Будинки постійно палають, їх розносять ущент удари кабів. Здається, що канонада тут не змовкає ні на хвилину, а від постійного дзижчання дронів гуде і в голові. Дмитро каже, інтенсивність обстрілів день у день лише наростає.
Вони хаотично розстрілюють дома, які цілі бачать, ті і розстрілюють. Ну, стрільба, можливо, збивають F P V-шки, можливо, молнії збивають. По-різному буває, може і контакт якийсь, бо Д Р Г, все інше, це ж ніхто не відміняв.
І в цьому пеклі ще залишаються до шести тисяч місцевих жителів, які вперто не хочуть виїжджати. Ця родина живе майже на лінії фронту. Їхню вулицю розбила російська артилерія та каби. Евакуйовуватись подружжя не проти, але не можуть покинути собак і батьків-пенсіонерів.
Шість собак. Зв'язку тут немає. Яка тут адреса у вас? Давайте я запишу.
Подождите, нам надо еще решить. У нас, у нас родители еще, ну, в другом районе.
Та часу чекати вже немає. Росіяни все ближче до міста, і будь-якої миті евакуація з Костянтинівки може стати неможливою. Сергій на фронті трохи більше місяця, але бентежать його не так обстріли, як цивільні, що ризикують своїм життям.
Посвистіли. А.
Так тут тупо единицы людей остались, самые такие отчаянные. Ладно бы не было там связи, но життя ж важливіше.
На відміну від цивільних, у військових вибір лише один. Попри все, стояти і тримати оборону, аби ворог не просунувся далі, вглиб країни. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв попереднього сюжету, бійців сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», команда «Подробиць» місяць тому оголошувала збір на дрони. Завдяки вашій активності нам вдалося придбати для підрозділу два квадрокоптери для денної та нічної розвідки. Пташки вже в батальйоні і допомагають знищувати ворога під Костянтинівкою.
Друзі, завдяки вашим донатам е- і вашій активності ми змогли зібрати майже триста тисяч гривень для батальйону «Карпатська Січ». І ось на ці гроші е- закупили два дрони-розвідники, які вже передали в батальйон. Тому дякую вам за те, що ви долучаєтесь до наших зборів і завжди донатите.
Дякуємо всім, хто приймав участь в цьому зборі від батальйону «Карпатська Січ». Ми маємо надію, що ці дрони допоможуть і нам, і вам зменшити кількість кацапні на нашому напрямку. Від усього підрозділу ми ще раз дуже вдячні всім, хто допомагає і кожен раз підтримує наш батальйон на нашому напрямку. Слава Україні! Слава героям! Дякуємо!
Друзі, на жаль, багато дронів на передовій не буває. Це витратний матеріал, тому команда «Подробиць» просить вас долучитися до нашого нового збору для батальйону «Карпатська Січ» за реквізитами, які ви бачите у себе на екрані. Не будьте байдужими, адже кожна ваша гривня береже життя наших військовослужбовців. Дякую.